Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні... Усім привіт! Сьогодні ми е, будемо робити рум-тур по тренажерній кімнаті. Ну що ж, давайте розпочнемо. Побігли! Естончик, побігли. Біжу. Так, так, так. Спочатку ми підемо на гірку. Естончик. А, ой. Ай, не повністю прокатався. Що робити? Так, сьогодні. Так, друзі. Естончико, попробуй. Але я буду їхати швидко. Ну, чого ти не їдеш? А! Окей, поїду. Е-е-е. Малі. А, ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, друзі! Це друга частина по тренажерній кімнаті. Так. Ну що ж, давайте подивимось, що тут такого є. О, тут можна качати руки. Чекайте, шукати більше нема рук. What the heck? Е, добре. От, давайте продовжимо. Одним словом. Продовжуємо. Оу, я піду до шорхітів. Стій, Естончику. Ай-ой. І чому ж ти такий важкий? Бо я йду, шу... бо я набрав багато ваги. Не бреши, в тебе мало ваги. Ти, певно, повільно йдеш. Нормально я йду. Ти міг упасти в інвалідну коляску. А. Окей, давайте підемо до цього. Що це? Уй, масаж! Уй, масаж, масаж. Уй. А! Ай! Не зрозумів, що з британчиком. Британчик, британчик покидає чат. Що, що нам робити, друзі? Що нам робити? Поясніть. От скажіть, що нам робити без британчика? Чекайте, чому я швидко говорю? Вибачте, що прийшлося було пропікнути відео. Але що нам робити без британчика? Та хто це такі звуки здає?
Що? Так, треба пройтися. А, м. Естончик розбився об землю. Естончик покидає чат. Окей, вийдемо звідси. Всім до побачення, друзі. Пам! Чекайте, де ми возродилися? А ми що, можемо возродитися? Ау, це ж м'язи людини. Як гарно. М-м, прекрасно. Прекрасно. Що це таке? Чекайте, а де Естончик? Естончику! Я чув, що скоро вони будуть закриватися. У! Естончик покидає чат, бо він гепнувся об землю. М, так. Як мені перепригнути? Ой. Як я перестрибнув.
Дядька якого.
Ой. Що це за страховисько? Ой, вибачте, вибачте, це не страховисько, це людина всередині. Так. О, покачаю прес. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Пум. Чекайте, де я заспавнився. Ой, чому я не здох? Ось, чекайте. І раз, і два. Британчику, що ти робиш? Качаю прес. Нормально. Ну, добре, пішли. Не так швидко. Ну, окей, друзі. Давайте вам все покажемо заново. Так. Друзі, просто походимо. Мгм. Мгм. Мгм.
М? А на кінець масажик. Що ти пролетіло? Ой, масажик. Окей, друзі, ой. Продовжуємо. А хоча чекайте, це вроді би кінець. Окей, друзі. Всім гарного дня, до побачення.